Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо деякі процеси, які я раніше говорив, коли три гілки євреїв об'єдналися і, нагадую, есеї, фарисеї, садукеї, і зробили собі такий експеримент, який увінчався успіхом. Ну і сьогодні мова йде про садукеїв, а саме про реєстраторів. І оскільки в нас сьогодні реєстраційних реєстрів вже доволі багато, їх щораз збільшується, і, в принципі, воно вже сягнуло десь біля 200, які скоро об'єднають. І в цих реєстрах будете ви зафіксовані, так як не тим, яким ви насправді, а тим, яким вас описали в тих реєстрах. Ну і почнемо з малого, а саме в Декларації прав людини написано: всі люди народжуються вільними, рівними у своїй гідності та правах, вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. Ну і стосовно всі люди народжуються вільними, цей постулат він добрий, доволі непоганий, але є одне. Так, коли ми народжуємося, ми ще нічого не знаємо про державу, політику, закони чи громадянство. Ми просто приходимо у світ, але вже в перші години нашого існування якісь абсолютно сторонні, невідомі нам люди, чиновники, медики, працівники РАЦСу, зараз це ЦНАП, починають оформляти документи, які визначають наше життя краще за нас самих. Свідоцтво про народження називається, і воно підписане незнайомцем, перетвориться на юридичну підставу для нашого майбутнього громадянства, яке ви вже не вправі вибирати, оскільки право потім змінити громадянство доволі довга процедура, але перше громадянство вам практично нав'язують силою і кажуть, що ви вже по народженню громадянин. Все. На цьому ваша воля закінчилася, оскільки при народженні ви це громадянство навіть не, у вас ще навіть розуму нема для того, щоб вибрати це громадянство, і ви ще не можете два слова зв'язати докупи, не то кажучи вже про те, що ви не можете вимовити жодного слова. Потім на основі цього папірця, тобі ж документа, нам видають паспорт. І якщо ви встигли навчитися говорити, а вже повністю прив'язані до держави, яку не обирали. Формально це звучить як правовий порядок, але якщо подивитися тверезо, це механізм фіксації людини у системі, до якої вона не давала жодної згоди. І ця жодна згода, як я тільки що сказав, ви не могли її висловити ні своїми діями, ні конклюдентними діями, ні мовчазною згодою, оскільки ви практично ще не усвідомили себе як людина, і у вас для цього Відсутня звивини, які розвиваються в сірому мозку, і вас ще ніхто нічому цього не навчив. У вас є тільки хватальний і сосальний рефлекс, і на цьому ваше, ну і рефлекс там їжі, який ви хочете, він же соціальний, який ви хочете поповнити свій організм енергією. Ну і держава сама призначає нам юридичний статус, сама веде облік, сама наділяє і забирає права. А найцікавіше це те, що конкретні люди та інституції, які нас не питали, коли давали громадянство, мають повне право і потім його вас позбавити, обмежити, забрати документи, оголосити неблагонадійним, небажаним, негромадянином, людиною без гідності, оскільки, як ви пам'ятаєте, якась там була в 2014 році ліволюція гідності. Абсурд в тому, що починається все з анонімного штампу, а закінчитися може рішенням конкретного чиновника, судді, суду, політика чи іншої людини, в тому числі і стукача, який на вас це написав якусь там кляузу. Тобто система діє за своїми правилами. Коли ти беззахисний, а коли ти народжуєшся, ти беззахисний, твої дані оформлюють без твого дозволу. Ніхто тебе про такий дозвіл не питає, ніхто не питає твоєї волі. Коли ти дорослий, тебе вже можуть покарати, вислати, позбавити паспорта, оголосити недостойним або негідним того ж самого статусу громадянина, який тобі ж насильно нав'язали при народженні. Це виглядає як замкнене коло. Держава насильно створює твою належність, а потім контролює її так, ніби це подарунок, а не стартовий обов'язок, нав'язаний без жодної твоєї участі. Виходить, що основний документ життя людини, яких ти ніколи не бачив, виписують люди, яких ти не знав, не бачив і взагалі нічого не чув про них, а можеш і взагалі про них нічого не знати. А забрати можуть такі ж самі, з ким ти можеш бачитися щодня, і якщо це виникне потреба або буде на це воля політичного режиму. Ну і викликає доволі просте, неприємне запитання. Якщо моя правосуб'єктність залежить від таких рішень, то чи справді вона моя, ця правосуб'єктність? І чи справді на це є моя воля? Чи це чергова конструкція держави, яка спершу створює людину як елемент системи, і ця людина буде описана в цих самих реєстрах, які започаткували садукеї, і вона не буде мати нічого спільного між тою людиною, якою ви є насправді. І потім ця держава залишає за собою право стерти з вас цієї системи одним рішенням. Просто викинути вас з системи рішенням, і на тому все покінчиться. У цьому і криється вся правда про громадянство.
Якщо ми не народжуємося вільними, ми народжуємося оформленими вже прямо з самого народження, нас вже оформлюють. І лише потім усе життя намагаємося зрозуміти, хто має більше влади над нашим існуванням. Ми чи ті, хто видає і відбирає документи. Таким чином, на сьогоднішній день ваш дублікат, який називається, садукеї назвали реєстри і відомості про вас в реєстрах, він зовсім не відповідає дійсності, і людина, фактично перетворюючись в реєстраційну особу, фактично позбавляється тих самих прав, а саме, оскільки там немає ні людської гідності в цьому реєстрі, немає такого поняття і совісті в цьому реєстрі, оскільки ця совість ніде не прописана, і там немає ні графи, ні розум, ні совість, ні гідність. Мало того, там відсутня така графа, чи дієте ви в дусі братерства. Не варто плутати цю графу з тими відомості про правопорушення, які вносяться в ці реєстри, оскільки правопорушення також, які вносяться в реєстри, вносяться людьми, які далекі від тих нижче наведених вам, наділених природою якостей, а саме розум, совість і обов'язок діяти в дусі братерства. Тому на сьогоднішній день всі ці реєстри насправді відображають вас в дуже скороченому вигляді. Вони відображають вас у формі бачення чиновника, який вносить такі відомості, і цей чиновник, який отримує заробітну плату від держави, яка є його роботодавцем, зацікавлений в тому, щоб ті відомості внести не такими, які вас характеризують, а щоб внести ті відомості такими, які вигідно саме цим реєстраторам, оскільки для того, щоб вас зареєструвати в якомусь реєстрі, створюється спеціальна процедура, спеціальні вимоги до цих відомостей, які вносить реєстратор. І на ці вимоги і на такі відомості ви також не надавали свого дозволу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.